Відлік української гімнастики почався сто сорок шість років тому, коли в Одесі у тисяча вісімсот шістдесят першому році було засновано перший гімнастичний гурток, а у тисяча дев'ятсот першому році в Києві було відкрито гімнастичне товариство, найчисельніше в Україні. Загалом, за півтора сторіччя існування в Україні спортивної гімнастики представники України неодноразово ставали на п'єдестал пошани найпрестижніших світових змагань. Першу славу українському гімнастичному товариству приніс у тисяча дев'ятсот дев'ятому році Богуміл Гонзатке, який виграв всеросійський чемпіонат з гімнастики. Перед початком Першої світової війни в Україні діяло десять сокольських гімнастичних осередків, які наслідували європейські традиції проведення масових гімнастичних свят. Щороку такі заходи проводили у Харкові, Житомирі, Полтаві, Одесі та Чернігові. Перший міжнародний досвід українські атлети здобули у тисяча дев'ятсот десятому році на турнірі в Болгарії. Наступні чотири роки наші спортсмени захищали честь української гімнастики в Югославії та Чеській Республіці. Ці вдалі виступи посприяли проведенню в Києві першої всеросійської олімпіади у тисяча дев'ятсот тринадцятому році. Завдяки зусиллям ентузіастів у цих змаганнях взяли участь п'ятдесят вісім гімнастів. Наступний етап розвитку української гімнастики почався після Жовтневої революції у тисяча дев'ятсот сімнадцятому році. Буремні часи наклали свій відбиток на нові завдання. Спорт потрапляє у фокус інтересів військової підготовки Червоної армії. У тисяча дев'ятсот двадцять другому році відбулася подія, яка значно підсилила розвиток гімнастики. У жовтні двадцять другого з успіхом було проведено всеукраїнські змагання з гімнастики. А у тисяча дев'ятсот тридцять четвертому році збірна України перемогла на перших всесоюзних змаганнях. З такими яскравими результатами до складу збірної ес ер ес ер на третю міжнародну спортивну олімпіаду у тисяча дев'ятсот тридцять сьомому році до Бельгії було відряджено одразу чотири українських гімнасти: Дмитрієв, Зайцева, Бокова, Деміденко. Друга світова війна змусила спортивний світ забути про змагання. Але по закінченню війни спорт знову відродився у нових ідеях щодо систем і методик тренувального процесу. Ряд нових пропозицій внесли спеціалісти кафедри гімнастики Київського державного інституту фізичної культури. Тому не дивно, що українські гімнасти домінували на всесоюзній арені.
У світових змаганнях українські атлети назавжди закарбували своє ім'я на славетних сторінках спортивних досягнень. Як вже було зазначено, Олімпіада дев'яносто другого в Барселоні принесла золоті нагороди в командній першості жіночої збірної колишньої ес ер ес ер, у складі якої були представниці України Тетяна Гуцу і Тетяна Лисенко. Тетяна Гуцу стала кращою в особистій першості серед дев'яноста чотирьох спортсменок з двадцяти чотирьох країн. Тетяна Лисенко здобула срібло у вправах на брусах і бронзу у вільних вправах. Не було рівних нашим спортсменам у командній першості в Барселоні і серед чоловіків. З дванадцяти чоловічих команд збірну ес ен де, у складі якої були Ігор Коробчинський, Рустам Шаріпов і Георгій Місютін, здобула золоті нагороди із загальною кількістю п'ятсот вісімдесят п'ять цілих сорок п'ять десятих бали. А з дев'яноста восьми атлетів у багатобірстві наш Георгій Місютін здобув срібну медаль. Причому від переможця білоруса Віталія Щербо його відділили лише нуль цілих одна десята бала. Цікава ситуація склалася у змаганнях на брусах. Одразу три спортсмени, серед яких був наш Ігор Коробчинський, набрали однакову кількість балів – дев'ять цілих вісім десятих, і всі троє стали бронзовими призерами Олімпіади. Через чотири роки в Атланті вже незалежну Україну тріумфально представила Лілія Подкопаєва, вихованка Донецької школи спортивної гімнастики. В особистій першості сімнадцятирічна спортсменка на нуль цілих п'ятнадцять десятих обійшла румунку Джину Горян і стала першою українською абсолютною чемпіонкою світу. І хоча жіноча збірна України у складі з Лілією Подкопаєвою стала п'ятою в командній першості, все одно це була вагома заявка українських гімнасток на своїй позиції в цьому виді спорту. Чоловіча збірна в Атланті змогла пробитися до трійки лідерів і здобула командні бронзові нагороди, які стали першими медалями незалежної України на Олімпійських іграх. А в Олімпійському Сіднеї двохтисячного року українська збірна стала вже срібними призерами завдяки командним зусиллям Олександра Береша, Валерія Гончарова, Руслана Мезенцева, Олександра Світлічного і Романа Зозулі. Загалом, починаючи з тисяча дев'ятсот п'ятдесят другого року, коли збірна ес ер ес ер дебютувала на Олімпіаді в Хельсінкі, у складі збірної були представники України. Термін олімпійського часу для українських атлетів нараховує п'ятдесят п'ять років. За цей період Україна подарувала світу вісімнадцять олімпійських чемпіонів зі спортивної гімнастики. Видатні українські тренери, імена яких назавжди увійшли до скарбниці національної гордості. Кращий тренер України Олександр Семенович Мішаков.
Дев'ятиразова олімпійська чемпіонка і тренер жіночої збірної Лариса Латиніна. Людина, з ім'ям якої пов'язані перемоги української гімнастики з часів незалежності, тренер збірної України періоду тисяча дев'ятсот дев'яносто третього по двохтисячний рік Олег Васильович Остапенко. Сподіваємось, що послідовниками цих славетних тренерів будуть вписані нові яскраві сторінки до літопису світової спортивної гімнастики.